Уже кінець дня, ми зараз точно нічого не знайдемо. Бо мінус 80, понімаєш? Oh my God! Ой-ой-ой-ой.
Тобі ще за одним візком сходить?
Слухай, я сама трішечки в шоці. Дивися. Та треба брати.
Вау!
То новенькі, шкіра. Альо. Ой. Да. А вони кльошем ідуть, чи мені здається?
Кльош.
Да? От блін.
Я збудилася просто. Я пропоную це все міряти.
Вот все как.
Моя ви радість. Треба все купувати.
Да, берем. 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 Женьок, четверта вечора. Як гадаєш, ми щось знайдемо? В секонді за мінус 80.
Щось знайдемо. Щось знайдемо. От купимо чи ні, питання таке.
Я щось сумніваюся.
Друзяки, всім привіт! Ви на каналі «Всмислі». Ми в секонді. Сьогодні у нас мінус 80, до закриття залишилося буквально кілька годин. І ми зараз спробуємо щось да знайти на теплу весну. Від вас підписка, вподобайка. І давайте, полетіли.
Щось я трішечки стикую, як то кажуть.
А ти по чужим візкам шарь.
Іде.
А ну давай. Як тобі джинсики, норм? Просто щоб ми сразу не піднімали. Ідемо далі.
Щось льонове бачу, непогане.
З таким сміттям працювати неможливо.
Так, погнали, погнали. Зараз наразі у нас весна, тому шукаємо образи на весну, на теплу весну. Женечка, так як ми шукаємо речі на теплу весну, понятна справа, ми шукаємо і теплі відтінки, теплі кольори. Подиви, яка блуза. 180 гривень мінус 80, що це у нас? 20, 30, 33 гривні чи 35? Ти що? А диви, як файно виглядає. Надо брати. М? О, ти що, подивися, що я така. Блуза з джинсиками світлими. Зараз ці рюші і весняний принт, дивися, воно все актуальненько, все гарнесенько.
Весняний принт.
Ти слухай, треба брати, вона цікава. У, ти що? Яка класна блуза. Да, трішечки порвана, але подивися, яка вона класна. Зараз оці рюші, воно теж у нас актуально, воно в трендах, а тут ще плюс прозорість. Ну така, ну класно! Що я тобі розказую? Дівулечки, подивіться, рукави довгі.
Арлекіно.
Дивина, яку я знайшла твідову спідничку.
Це як в'язане щось.
Дуже красива, на весну вона підійде ідеально, тим паче, що вона має ось ці відтінки небесно-блакитного, та колір, який у нас актуальний, ось подивися.
Де тут небесно-блакитне? Ну, це не небесно-блакитне.
Ну, а який? Ну що ти? Ну що ти? А подивися на ці гудзики, на ці перлинки, ти що?
Ні, я забув, як цей колір називається. Вінтаж такий, ну.
Да. Ну це дуже гарно.
Симпатично.
Да, я вважаю, що треба брати. Ой, диви, яка блуза. Лимонні кольори актуальні, лаймові
Це лаймовий колір.
лимонні кольори актуальні.
Це лаймовий.
Кис. Дубаків.
Дівчата, Женя не дає мені сказати, ось є нова блуза лаймового кольору.
Правильного кольору він в тренді.
Лаймового кольору, і він в тренді. Ну, іди в баню.
Oh my God.
А це що за чортівня?
Женя, ти бачиш? У нас припідняті плечики. Вона офігенна. Боже, що коштує? 180 гривень, 35 гривень, та ти що, треба брати? 36. Подивись, яка вона крута.
Так, все. Подивитись на мене.
Old Money, те, що я люблю, велика на мене, але крута.
Ну що велике? Це ж майка взагалі.
150 гривень та десь тридцяточка.
Майка, алкоголічка, все нормально.
120 гривень.
24 гривні.
Дівулечки, дивіться, яка блуза за 24 гривні. М?
Да, тут така ще й текстура, як мішковина трішечки. Дуже текстурна тканина.
Та... Але вона оригінально. Ти що? Ти що?
Пляма.
Така блуза укорочена. Це не пляма, це тональна основа, вона легко відмивається взагалі без проблем. Тут дуже круто, що вона укорочена з класичними штанцями, будь-якого кольору. Будь-якого кольору, вже язик заплітається. Слухай, подивися, славна.
Да, з джинсиками.
Дуже славна, універсальна, універсальна блуза 250 гривень, 50 гривень.
Причому його ж можна ще наверх одягати, на светр, навіть на гольф який-небудь.
Ой, а це що у нас? О, щось красиве.
О, так.
Боже, як ти в цьому безформеному чомусь можеш побачити щось красиве? Ну ж тупо безформене.
Женьочок, справа у тому, що я всюди бачу красу. Всюди дуже красива. Дуже красива блуза. Ось тут у нас на зав'язці, в ідеально новому стані і кольору айворі. Слухай.
На вашому місці я б цього не робив.
Теж купуємо, так. Есочка. Хоча візуально мені здається, що вона емочка. Але пише есочка, не знаю, спробуємо. Так. Ну і ще, бачиш, по мілочовочки тут ще ні в року так є. Топи, блузи. Жень, ну що?
Тобі ще за одним візком сходить? Може, ми одразу цей вантажівку приженемо?
Можна реально машину підігнати, але мені здається, що моя буде <laughs> замала.
Дивися.
Зміїна шкіра. Це моїй коханій підійде.
Господі, вона б чула. Танька! Танька!
Диви, які класні штанці. На мою вузьку талію. Ти бачиш? А вони кльошем ідуть, чи мені здається?
Кльош.
Да? От блін.
Трясця його матері!
Женька, ти що, подивися, який класний твідовий жакет. Єдине, що мене бентежить, що тут, бач, нитка, вона трішечки виблискує, що дешевить реально твід. А якби вона була матова, було б дуже-дуже непоганенько.
Там на плечі бачиш що? На руці? На
Да, що вона трішечки пірвана, да, я бачила це.
Ірван?
Пірвана. Ниточка потягнулася, її можна спокійно залатати, це взагалі не проблема. Єдиний недолік, що, бач, нитка блистить. Якби вона була матова, вона б виглядала більш дорожче.
Та не сильно вона і блистить.
Ні, він непоганий, ну, але ні, ми його, мабуть, не купуємо. Бо з ним гратися треба. Ну, це вже така більш на літо, це у нас котончик.
Маєчка.
Воно мені не подобається. Колір класний, але не знаю.
На що, на швабру підійде.
Щось не те. Ну, ось, до речі, такі в смужку блузи на весну, вони мають бути. 180 гривень, десь 36 гривень, як Женя посчитав. <laughs> 36 гривень. Купуємо, звісно. Як вам? Можна з ремінчиком. А, тут, до речі, і був ремінчик, ти бачиш? Бачиш, це у нас оголена спинка.
Це спина?
Да, да. Це спинка, а ось попереду.
Ні, ну в принципі логічно, що це спина, бо якщо це таке декольте до пупа, то в принципі можна вже і без декольте.
Слухай, а сукня та непогана.
Де ж ти була на Новий рік?
Тут не було її.
Тут її точно не було, бо ми тут були.
А, да, ми її купуємо. Спасибо, Жень. Переходимо ми до суконьок.
Вибери собі сукенку.
О, подивися, подивися, яка оксамитова сукня. XS, мій розмір. 220 гривень, 220 гривень мінус 80. То що це виходить? 40, 40, 44 гривні.
40 гривень. 44.
Подиви, яка вона крута. І, до речі, оксамит насправді м'якенька.
Слухай, до речі, м'якенька така.
Дивися, оксамит додає, на мою думку, оксамит додає віку, але він такого нюдового кольору, що мені має підійти.
Ну, це персиковий.
Та треба брати. Оу! Нове, ого, ого, бирка.
А що це?
Щоб не винесли. Слухай, 40-й розмір, це у нас емочка.
Ну, не знаю, вона мені на простинь схожа.
На яку простинь? З корсетом.
Є.
Слухай, ти знаєш, навіть якщо тобі не сподобається вона в варіанті сукні, ти можеш спокійно обрізати і зробити собі корсет з джинсиками. Ой, ти що? А що коштує? 450 гривень, 450, да, 90 гривень. Та як таку сукню за 90 гривень не взяти?
Це ж халат.
Бордова сукня є ось така. 450 гривень, 90. До речі, непогана.
Колір прикольний.
Угу. Такий розкішний колір, да. Да? Женечка, ну подивися, ось за 350 гривень така суконька є. Теж беремо. Слухай, ти замітив, що ми з тобою вже хвилин 10 тупо зависли на одному місці, і кожну річ, яку я беру, ось одразу все в візок. Ой, аж цілий секонд. Ну, прикольно.
Це сукня, походу.
Прикольно. Оп. 200, 250 гривень, 50 гривень.
Може, ти просто одразу все згрібеш, закинеш в візок та й по всьому. Боже, яке воно.
Женька.
О, господи, мене осліпило.
Ядрьоне, та?
Ти знаєш, якщо ти в такій сукні будеш в сонячний день десь біля дороги стояти, то обов'язково пару машин в щось вріжеться, бо їх осліпить.
Вона коштує 180 гривень, ну десь 30-35 гривень, 36, як сказав Женьочек.
36.
Ну да, надо брати. Я створила класний телеграм-канал, називається він «ШМОТАРНЯ», де ви можете щось або купити, або продати. До речі, там дуже класні знахідки і теж за копійки. Класні знахідки дівчатка там виставляють. Посилання під цим відео. Все, погнали далі.
Ні.
Ой, небесно-блакитний. Оу! Оу! То треба брати.
Що ж ти, господи, підходиш?
450 гривень, 90 гривень. Але ти бачиш, це розмір не мій, це Елічка десь. Мені здається, що це Елічка. 44-й, да. То ти подивись, яка вона красива. Небесно-блакитний колір, те, що у нас і актуальненька. Треба ще, до речі, пошукати щось такого лимонного кольору, щоб бути в темі. Дивися. Комбінезон. Клас!
Сказала, ти нічого не знайдеш.
Казала, та я сама в шоці, якщо чесно. Теж 450 гривень.
Ну як для нічого не знайдеш, тут же пів візка ти нічого не знайшла.
Женя! Ну що я винна? Ну що я винна?
Не кажи гоп, поки не побачила, що вскочив.
Да. Комбінезончик класно йде, і тут що круто, що бретелі можна зняти. До речі, якщо ще з білою сорочкою та під низ, воно буде як з корсетиком. І бачиш, та широкі штанці йдуть. Надо брати, коротше. Це не мій розмір, але надо брати. О, у мене в телеграм-каналі я вже ось ці суконьки продавала. 450 гривень. Ось є ще одна. Ну, візьму до свого телеграм-каналу, дівулечки, всім туди.
Приходите, смотрите, покупайте. Вот все как.
Моя ви радість. <laughs> Женючик, пам'ятаєш, я тобі казала про небесно-блакитні кольори, про лимонні, жовті. Це зараз те, що у нас актуально. І подивися, яку я знайшла класну сукню від Zara. Це у нас віскоза, оригінальні рукави. І подивися, в ідеальному стані.
У нас тут за кіло.
Бачиш? 180 гривень. Бабуськін принт. Клас! Дівчинка в цвяточок.
Знаєш, це мені щось нагадує.
З оголеною спинкою, бачиш? Що нагадує?
Вінегрет
Слухай, то не спинка була оголена, це у нас попереду сукня ось так, бачиш?
за запах.
На запах, да!
Слухай, ну це ти нічого не розумієш.
Це я забув, це сукня ексгібіціоніста. У разі чого такий опа.
Вона крута.
Дивину, яку я знайшла класну сукню від Zara, такого шоколадного кольору. Вона новенька, єдиний тут зламаний замок, тому... Ну, така сексі дівчина, клас.
А що це таке?
Багато мотузків. Що, сукня? В смислі, що це таке?
Що?
Це сукня.
Оце сукня?
Да.
А що вона, пардон, прикриває, ця сукня, окрім верху?
Що ти мелеш? Подиви, яка вона задовга йде.
Я не знаю, що це, але на сукню це мало схоже.
Нічого ти не знаєш, Джон Сноу.
Ой-ой-ой-ой, дивися, який.
Малиновий піджак.
Це не малиновий, це такий глибокий бордо.
Я знаю, що це не малиновий.
Новенький. І це, здається, у нас віскоза. Груба така віскоза.
Це колір марганцовки нерозведеної.
Він на мене чи ні?
Не знаю, нормально наче. Просто в екрані важко це оцінити. Ні, ну нормально таке. З білими штанцями. Жарко тільки в ньому.
Він теплий, теплий жакетик іде.
Ні, так по ньому видно, що він теплий.
Але слухай, він новенький. А що коштує? 220 гривень.
44.
Дівочки, за 44 гривні дочекається нас до осені. І якраз на осінь колір муа, те, що треба.
Щось в тебе зачіска спушилась.
Да? Це я збудилася просто.
Клас! Крутий жакет, ти чо?
Це ти в цьому дзеркалі на себе дивишся?
Ну да.
Те, що для ніг?
Да. Ну а що?
А що там можна побачити?
Я себе бачу. Женька, ми купуємо його. Ти що? 220 гривень.
Я? Там тобі фантазія домальовує, чи що я ще й...
А це просто крутезна знахідка. Дивіться, зараз у нас стиль бохо, він реально актуальний в трендах. Подивися, які класнючі, це натуральна замша. Подивися. 250 гривень, 50 гривень. Серйозно? Звісно, звісно, я їх купую, і купую я їх собі, понятна справа. Єдине, що тут є один недолік, треба ось цю ниточку підшити. Ой, надо брать.
Ти чув, як хрустнула моя спина? Ти це чув? Ужас! Бабця!
Мене самого хруснуло, тому я не чув.
<laughs> Слухай, дивися, знайшла ось таке взуття Марк О'Поло.
Марко Поло.
Тут всюди напис є, 39 розмір, коштує 600 гривень. От ті, хто люблять бренди, Можна було б спокійно взяти теж десь типу соточка. Я просто не люблю бренди. Ну, я до них дуже рівно дихаю. Оце ми 100% купуємо, це взуття. Боже, мені так пощастило прийти вже під закриття секонду і відхопити таке взуття. Ой, да, клас! У нас в трендах танкетка. Бачите? Ось. Це у нас натуральна замша. І ще, знаєш, що актуальне? Квадратний мис. Бачиш, це теж у нас зараз актуальненько.
А що робити? Не знаю.
Хай в коментарях пишу, що тобі з ним робити. Правда, вже буде пізно, але ви все одно пишіть.
Знаєш, треба було так сказати, поставте на паузу і вгадайте, Олена купить чи ні, а потім подивіться трохи далі, і ви вгадали чи ні.
Так, стоп, стоп. Це назад, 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 назад. Подивися. Шкіряне взуття. 420, ну десь гривень 80-90. А коштували вони на хвильку 50 євриків.
50 євро.
Альо, і це шкіра.
А що з підошвою? Взагалі нульцево.
Подивись.
Да, їх тільки приміряли і все.
37 розмір. У мене не 37-й, у мене 38-й, але я бачу візуально, вони на мене маленькі, але я візьму своїм підписникам у телеграм-канал. Дівулечки, чекайте їх там. 100% купую. Да, ти що, новенькі, шкіра, альо. А колір подивись який.
Синій.
<laughs> Синій.
Да, берем. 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 Берем.
Женечка, пам'ятаєш, я тобі казала, що я нічого не знайду, тому що вже закриття секонду. Ну, як тобі сказати, нічого не знайшла?
І це при тому, що ти не сильно шукала.
Ну, <laughs> я не сильно шукала. Речей за сотню таких файнесеньких, новесеньких знайшла.
Я пропоную це все міряти. Да, да. Вау!
Тихо, не знеси нічого.
Все міряти.
Все міряти?
Да.
Це ти казала, що ми не будемо сьогодні міряти, да?
Ти не хочеш тут міряти?
Ні.
Це сюди?
Значить, що? Треба все купувати. Да.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Подиви, яка блуза небесного кольору. Подиви, яка вона славна.
Синій.
Ну, гарна. 250 гривень. Ой, а це що?
Да.
А це сукня з органзи, поняв? Це у нас Зара. Як воно, звісно? Якось так, да?
Не знаю. Це спідниця?
Ні, це сукня.
А, ну.
Що з тобою не так, Женя?
Я просто не можу зрозуміти, що це.
Так, ну що, тут все? Да? Все? Ми що, все? Ми що, все обшастали вже?
Да, ми вже все обшастали.
Ну все. Тоді дякую, що були з нами. До наступного випуску. Не забудьте підписатися, залишити вподобайку, написати коментар, як вам наші знахідки. Мені сподобалось все. Слухай, я сама трішечки в шоці. Я ж зайшла на 5 минут. Що пішло не так?